Хай народ. Вчора класно катнули в Маняву сто двадцять кілометрів. Ну, я ще вечірком поїхав до батьків. І тут планував е, з другом катнути у гори. Десь туди. От гори димлять, там тумани, але зараз дощ. Дощ і е, я хочу поміняти покришки на своєму ендуро-велику на Lapierre. Поки йде дощ, я все ж таки надіюсь, що зараз він перестане йти. Тому що я би, я би от їхав сьогодні точно, але я свій дощовик класний забув Івано-Франківську і мокнути зараз не камільфо. Ну, фішка в чому? Фішка в чому? Зараз буду міняти покришки, і якщо дощ зупиниться, то ми ще з Коляном е, помісимо болото на нових покришках. Так. Тут привіз такі покришечки. Покришечки. Maxxis High Roller назад і Minion наперед. Так, зараз буду міняти в цьому ендуро велику Lapierre покришки, бо тут стоять Maxxis Icon. На суху погоду вони були просто бомбічні, тому що в них класний накат і крутити, ну, класно. Ну, одним словом, це мої улюблені покришки для такої сухої погоди. Це Maxxis Icon. Ззаді і спереді. Зараз будемо міняти на оці. Ну і в чому ще фішка? Тут у мене на електровеліку стоїть ззаді маленька касета, яка, ну, на якій напряжно викручувати у підйом. Хотілося б поміняти цю касету. Спереді одна зірка. Коротше, десь у горби їхати це не камільфо на цій касеті. Я, ну, по-перше, двигун напрягається, хоча він тут не є такий потужний, тут п'ятдесят нанометрів всього-навсього двигун має потужності. І напрягаю, напрягаю ноги дуже сильно. Тому я зараз <clears throat> оце колесо з цією касетою, ну тут касета на десять швидкостей, перекину сюди, на цей електровелик, і спробую. Якщо цей перекидач Alivio, щоб, щоб мені всю систему не міняти, перекидач, там манетку і так далі. Якщо він буде перекидати е, цей перекидач на ось цю е, саму найбільшу зірку, то я замовлю собі таку касету дев'ятишвидкісну, вона херню там коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень.
І, <clears throat> ну і ланцюг, при... ланцюг також прийдеться замінити, бо тут вже розтягнути, якщо я нову касету поставлю, воно буде проскакувати. Тобто тут обійдеться, можна сказати, апгрейд такий е, дішманський, касета на дев'ять зірок, але з зіркою сорок шість, а тут максимальна тридцять шість, плюс ланцюг, ну це десь обійдеться півтори тисячі гривень такий апгрейд, щоб можна було у горби нормально викручувати. Покришки впали, хочуть вже ставитись, так що го ставити покришки. Так, все, що ви там бачили у цих е, класних блогерів з класним освітленням там і так далі, то ви про це забудьте, в мене тут реалізм. Типу, все реально, без ніякого там освітлення, без оцього всього прибарахлювання. Беремо, стелимо такий мішок від бульби під велик, під рулі, під сідло, перевертаємо велик догори ногами, ніяких стойок, коротше, все там по, по-нашому, по-простому. Ось так це все виглядає, ну і міняємо покришки. Коротше, є заднє колесо, ставимо ще зараз переднє і будемо ставити, пробувати це, цю касету, це заднє колесо на електричці, щоб робити висновки, що робити далі. Замовляти тільки касету і ланцюг, чи прийдеться міняти повністю всю систему перекидач, манетка, касета і ланцюг.
Колесо, бляха, таке вже напомпував. Не знаю, вже напевно, блін, качнув більше як чотири з половиною атмосфери. І щось тут не стає. Зараз спускаю ще раз, один раз уже спускав. Він не битий, рівний. І щось не стає, коротше, блін, вже стрьомно качати більше, щоб це не йобнуло. Так, поставив я це колесо на електровелик з цією тафлею. І, по суті, намахати систему мені не вийде, тому що цей перекидач не перекидає не те, що на саму найбільшу зірку, а навіть і на другу зверху. Тобто намахати систему, як я вже говорив, не вийде. Не вийде, прийдеться міняти всю систему. Тобто перекидач, касета, монетка, ці всі, ну, тросик відповідно. І це все настроювати. Тому що тут спереді або міняти цю передню зірку на меншу. Ще до цього я доберусь, подивлюсь ще. Але тут така хитрожопа, хитромудра оця зірка. Фіг знає, де її такі, таку купити. Вона, блін, оригінальна коштує там шістдесят євро, ця зірка. Е, так що, скоріш за все, я перейду десятишвидкісну або одинадцятишвидкісну велику касету з перекидачем. Напевно, візьму Deore. Хоча, можливо, візьму і ел два. Тут, до речі, у мене перекидач ел два система, там ланцюг якийсь там, е, ну, не супер дорогий, касета теж, якась Sunrace, і я дуже задоволений цією системою. Типу, ніяких траблів, приколів нема, все воно працює так само, як і SRAM, і Shimano. Так що, можливо, я перейду і на ел два таку десятишвидкісну, і таку касету. Цього цілком достатньо, щоб викручувати е, у будь-які підйоми, а тим більше з двигуном. План на сьогодні виконаний. Спереді міньйон. Minion dhf. Все по феншую, фронт, значить фронт спереді. Ну і ззаді е, high roller.
High roller. Ну, але тепер уже в, в осінню пору року, коли такі жестяки, то можна вже їхати у реальний говномес. У суху погоду, як я вже говорив, айкони — це просто бомба-ракета. Ну і що? Зрозумів, що поки що буду їздити на цій касеті на електричці, а за зиму, можливо, зміню систему на більше швидкостей, ну і на більшу задню касету. На вулиці дощ, дощ. Нікуди ми з Каляном, напевно, не поїдемо, хоча я до нього ще, ще не дзвонив. Він, як завжди, мабуть, зараз запросить на каву, і я до нього піду на каву. Не знаю, як я вечором маю доїхати до Івано-Франківська, так як я дощовик не взяв. Але гори кайфові, гори димлять, там тумани. Отакі тумани там. Кличуть, гори кличуть. Ну, але ще будуть деньки для поїздок. Так що, народ, па-па. Так, я сказав вам папа. Ніфіга не папа. Ми з Каляном вирішили все ж таки пройтися на річку, незважаючи на те, що дощ. Взяв зимову куртку, лижні штани, ну, лижну куртку, лижні штани і йду на річку, десь пройдемося з Каляном. Трошки жарко у вересні місяці. Ну, в кінці вересня вже, яке зараз двадцять дев'яте. Трошки жаркувато у е, лижній куртці і штанах, але що поробиш, нема дощовика, то це не причина нікуди не йти. Десь тут ми зараз мали би з Каляном е, здибатись і лазити вздовж річки Прут. Дивитись, щось повені нема, хоч цілу ніч такий дощ моросить. Скажіть мені, як можна сидіти вдома і не пройтись сюди? Синхронізація з природою має бути, бо інакше ніяк. Так, це можна сказати Ланчинський водоспад. Він навіть десь там на картах, Google картах і позначений як Ланчинський водоспад. До речі, у мене є ідея замутити якийсь велодвіж шосейно-гревельний. Тобто на шосіках там дев'яносто п'ять відсотків ідеального асфальту, це там в одну сторону шістдесят кілометрів. Тусуємося тут на водоспаді десь.
На річці, якщо літом, то плавати десь там. Потім можемо заїхати до мене, до батьків, там пожарити якийсь шашлик і вечірком назад в Івано-Франківськ. У мене була така ідея замотити такий велодвіж, але е, так як цей сезон був насичений велопоїздками і дуже багато м, хлопців організовували, а з мене такий ще собі, ну, не дуже крутий організатор, е, плюс, е, ну, є якісь таке побоювання і так далі, але е, пройшовши цей сезон, я розумію, що на слідуючий сезон треба щось організовувати, якісь такі поїздки. Е, я думаю, що люди це зацінять, підтримають і, ну, і ми будемо тут кайфувати. Так, давно я вже не ходив пішком цими лавками. Цими лавками. Ну, в принципі, сьогоднішній день е, не пропадає, незважаючи на таку погоду. Зараз от йду е, туди. Там Колян мене чекає. Треба деколи і пішком походити. Е, в принципі, ці вихідні задались дуже класно. Я сто двадцять кілометрів проїхав на своєму турінгу хромолевому в Маняву. Дуже все було крутяцько, крута покатуха, крута тусовка. Е, фу. Ну, що зрозумів? Е, велик однозначно в моєму гаражі з баранячим рулем має бути. Можливо, я за зиму ще м, піднапряжусь і куплю якийсь більш лайтовий гревел. Ну, не знаю, не знаю. Буде видно. Хотілося б щось таке прикупити в районі дев'яти кілограм. Щоб можна було, ну, такий спорт-режим, а не пенсіонерський, е, навалювати, але не для таких двіжух, як були в Маняві. Я маю на увазі тими гірськими каменями, там, де ми їхали, там напряжно, там потрібен двохпідвіс. А от до Маняви доїхати асфальтами, е, чи десь навалювати асфальтами і з'їхати на легенький ґрунт. Е, чи, наприклад, от, е, приїхати там до батьків у Ланчин, катнути, і тут уже якимись там ґрунтовими дорогами спуститись до річки там і так далі, то для цього гревел однозначно має переваги над ем те бе і, і двопідвісом. Це по-любому. Е, ну, по суті, якщо я цей ролик з-, опублікую, то вже відеоролик, е, м, про всі мої велики буде вже теж опублікований, і ви подивитесь, що у мене на даний момент там дев'ять великів і, можна сказати, всі типи велосипедів, і на всіх я катаюсь, і бо є такі запеклі, що от, типу, двопідвіс і все, там, блядь, гревел і все, більше нічого, шосік і все. Я людина різностороння і хочу їздити на всьому, як на двопідвісі, як на електриці, як на шосіку, як на гревелі. Е, що я і роблю, ці всі велосипеди у мене є. Так що тут сьогодні кайфуємо пішком та йдемо десь.
Та, тут кайф, тут конкретна синхронізація. Сюди треба тур якийсь велосипедний замутити. Ну, кажу, ідея є, думаю, люди підтримають. І ми сюди замутимо е, шосейно-гревельну, чи гревельно-шосейну. Ну, якщо МТБшники будуть їхати, то no problem. Вже щось тут корчі поправліє, щоб ми як їхали на великах, щоб було кльово все. То так само Роман Шутка, е, це їздить собі по трасі, десь там і прорубує пилку, возить на рамі. Так само тут, ну, педелом зачепив цей камінь.
Я ще педалом зачепив.
<laughs> І цей, так само Коля любить тут пройтися, підготувати нам нашу трасу, наші трейли до недільного двіжу. Бути тут і не випити такої води доброї, ні? Каже Коля, пішли, знайдемо помідори, а тут усіялися помідори. От є ще зелена. Тут теж. Коротше, десь повінь принесла помідори, та й вони тут насіялись. Що ти знайшов дві жовті?
Та ну все. Але вони вже й не достигнуть, бо вона щось.
Нічого собі. Оце крутяк.
Я червоних збирав, то щось воно.
Так що тут не лише класні гірські місця, а ще й помідори ростуть безкоштовні. Що собі, тут це такі як чері. Помідори чері маленькі. Це вже достигло. Можна і помідорів з'їсти. І на плиту сісти, ні? Коротше, йдемо десь через Мислакове. Може, може ще й грибів знайдемо, ні?
Та може, та може й жовтий. Бо мені конче. Ти не хочеш ти впійде.
Ну то йдемо, йдемо у підйом.
Я тебе підганяти не буду, бо ти не впрів.
Ммм. Смачні помідори. Тут на нашому шляху зустрілась така червонокнижна красуня. Саламандра.
А ти, по-моєму, вже переїхали, то все, вона не рушилась.
Карпатська. Малишка. Так, що там ще одна є?
Я, але вона щось ще не рушилася ні раз, може вже і хтось переїхав.
Так, все може бути.
Ну, вона вже все. Блін, ну що на по дорогах лазить?
О, ця мертва. На жаль. Так, Колян знайшов білого гриба. Опа, такий во маленький, прикольний.
Що там, якийсь пес гавкає?
Ага.
Тут, до речі, дуже класний такий ліс. Медвеженка. Медвеженка чи медвежанка, медвеженка. Такий мох тут класний. І тут е, люблять бути гриби. Навіть коли їх ніде нема, то тут можуть бути. О, Коля вже одного знайшов. Тут е, білих величезних мухоморів. Там, там. Лише шиферки стирчать білі. Мухоморів є багато. Якщо би хтось хотів там зварити собі якусь юшку з мухоморів, то у Медвеженці є. Якщо захочете якихось там гострих відчуттів і незабутніх вражень. По дорозі ще одну малишку червонокнижну, жовтеньку саламандру. Отаку красотку. Ну, маленька, давай. Ну, вони люблять таку мокру погоду, вогку. Дощик падає і вони вилазять. Так, вже і я знайшов двох отаких грибочків у купі. Отакі білі красавчики. <laughs> Які вони, ну, маленькі.
У другий кут від мого гриба. А як кинув на, на мого.
Цього гриба би краще помити, ніж почистити, бо двійки
Ну тоді там потік той помить. О, <laughs> це я розумію, повага до мого ножика.
штани. <laughs>
<laughs>
Так, помити гриб. Помити гриби. Ну, у Колін кульок не можна ставити грязні гриби. Яких двох я красавчиків знайшов тут попри дорогу. Отакий, такий менш більш великий. О, два. От з цих уже може бути якась зажарка. Чи бульйон. Ох, які гриби. Капець, які красавчики. А, які красунчики. Які красунчики. Сьогодні ж покатухи не було. Не було, бо дощ. Але ми з Коляном пішли в гриби. Все рівно змокли, але знайшли. Я знайшов трьох грибів білих. До речі, отак попри дорогу, попри нашу трасу, де ми катаємо на великах. Так, ще одна саламандра. Вже четверта по дорозі нам попадається саламандра. Сьогодні якийсь зліт саламандр, тусовка, двіж, е, е, паті е, саламандра. П'ята саламандра. Сьогодні день порахуй саламандр.
Так, шоста малишка. Рахуємо саламандри. Вийшли ми вже нарешті на світ Божий з темного лісу.
О!
Закінчився наш похід у гриби незапланований. Ріка вже трохи прибула. Чорна тече. Ну, та й що, та й зараз якось у цей дощ треба мотоциклом доїхати у Франківськ. Все як у дитинстві.
Та тут мока, що тут.
Ага. А ну цю поміряй. Глибока. Так. Підбиваємо підсумки нашого сьогоднішнього походу у гриби незапланованого. От це каляновий гриб. Він перший гриб знайшов у медвежинці. Ну і його теж козар, оцей червоний, він не захотів його брати. І я знайшов чотирьох. От. Отакий один. Такий красавчик. І от оцих два вкупі. Так що Колян мені віддав свого гриба. Не хотів додому вже цей один нести. Так що тут, можна сказати, вже є на якусь смажку грибну.